Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з всесвітньої історії. Продовжуючи розгляд всесвітньої історії, ми вже перейшли до п'ятого розділу. Це держави Азії та Латинської Америки. І почнемо наш урок з Китаю та Індії. Країни, які явно чи опосередковано були колоніальними. Ну, Китай можна характеризувати як напівколоніальне становище в міжвоєнний період, а Індія була колонією Британії. Тому ми подивимось і поговоримо про цих діячів і про те, що відбувалося там в міжвоєнний період. Для початку я пропоную вам сім осіб, з яких ви пропоную вам вгадати, про кого йде мова. Перше. Видатний державний та політичний діяч Польщі, начальник польської держави, ініціатор режиму санації. Дійсно, це Юзеф Пілсудський. Угорський диктатор з тисяча дев'ятсот двадцятого року. І це дійсно Міклош Горті. Видатний державний та політичний діяч Чехословаччини, її перший президент у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках. І це теж вірно, Томаш Масарик. Король королівства сербів, хорватів і словенців з династії Кара-Георгійовичів, який у січні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року здійснив державний переворот і проголосив утворення королівства Югославія. Це король Олександр. Далі лідер Болгарського землеробного народного союзу, який у серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році очолив новий уряд. Дійсно, Олександр Стамболійський. Генерал румунської армії, який п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року був призначений прем'єр-міністром країни, прибічник диктаторської влади. І це Іон Антонеску. Генеральний секретар В К Р К П Б та Ц К В К П Б у тридцяті-сорокові роки. Дійсно, це Йосип Сталін. Трішки пригадали попередні країни, а тепер переходимо до Китаю. На початку ХХ століття Китай не був колонією в класичному розумінні слова. Після повалення монархії в тисяча дев'ятсот дванадцятому році він мав республіканський устрій, одначе слабкість правителів призвела до втрати цілісності країни. Хоча формально Китай залишався єдиною державою, насправді в Пекіні правив один уряд, в Нанкіні інший, в Маньчжурії ще якийсь так, і так далі. Таке становище значно послаблювало економіку країни, оскільки перешкоджало розвиткові промисловості і товарообігу, дискредитувало Китай в очах міжнародної спільноти, перетворювало його на об'єкт колоніальних засіхань великих держав.
Рішення Паризької мирної конференції, що санкціонувало право Японії на німецьке володіння в китайській провінції Шаньдунь, викликало бурю обурення в Китаї. Обурення призвело до започаткування руху четвертого травня. Саме того дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року студенти вийшли демонстрацію протесту з вимогою анулювати поступки Японії, зроблені їй під час війни. Виступ пекінських студентів був підтриманий широкими колами китайської молоді і інтелігенції, чимала частина якої після цього влилась до лав партії Гоміндану та Комуністичної партії Китаю, що сформувались в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Рух четвертого травня сприяв також консолідації молодого китайського робітничого класу, що відбилося в його організованих виступах та страйках. Китайський уряд був змушений заявити про відмову підписати Версальський мирний договір і зняти з посад найбільш ненависних народові прояпонськи налаштованих сановників. Словом, рух четвертого травня став початком нового етапу в революційному процесі Китаю. Революційний процес був тісно пов'язаний з ім'ям Сунь Яцена. Це китайський політичний державний діяч, створив в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році революційну організацію Суньчжухой, Союз китайського відродження, а в тисяча дев'ятсот п'ятому році більш масову організацію Тунменхой, Об'єднана революційна ліга Китаю. Лідер Сінхайської революції тисяча дев'ятсот одинадцятого — тринадцятого років, перший тимчасовий президент Китайської республіки в січні-квітні тисяча дев'ятсот дванадцятого року. У політичній діяльності керувався так званими трьома народними принципами, які він сформував: націоналізм, народовладдя, народне благоденство, обстоював демократичні погляди, територіальну єдність Китаю. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році заснував партію Гоміндан, буквально національна партія, лідером якої був до своєї смерті. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли йому поталанило прийти до влади в південному Китаї в провінції Гуанчжоу, столиця якої місто Гуанчжоу, Кантон, він розпочав роботу зі створення нової партії та власної армії. На першому конгресі реорганізованого Гоміндану в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, в якому взяли участь і комуністи, було проголошено політику Єдиного фронту, осередком якого мала стати згуртована дисципліною і суворо децентралізована за радянськими зразками група революціонерів радикально налаштов-, радикального налаштування. За допомогою радянських військових радників було створено військову школу у Вампу поблизу Гуанчжоу, що стало кузнею кадрів революційних командирів та комісарів. Смерть Сунь Яцена в березні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року була великою втратою для революції, але не зупинила її розгортання. Склалися умови для виступів у похід на північ, причому першою з них була міцна революційна армія.
Визначальною подією на шляху до відновлення національної єдності та суверенітету Китаю стали події тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять сьомого років, значною мірою інспіровані, організовані або спровоковані Радянським Союзом. У цей час в Китаї було три впливових політичних сили, що виборювали владу: офіційний уряд в Пекіні, Гоміндан на чолі з Сун Яценом і Комуністична партія Китаю. До того ж, їм доводилось вести боротьбу з мілітаристським угруповуванням, місцевими правителями, що узурпували владу, а також з колонізатором. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Червона армія Радянської Росії, протидіючи японській агресії на Далекому Сході і борючись проти антибільшовицьких сил, оволоділа територією зовнішньої Монголії. Тут було проголошено Монгольську Народну Республіку. Тоді розгорівся конфлікт із китайським урядом, який вважав цю територію своєю. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році до Китаю відбула радянська дипломатична місія. Вона мала узгодити питання взаємовідносин з офіційним урядом у Пекіні, а також одночасно підтримати Гоміндан у боротьбі за владу, центр якого був у Кантоні. Радянське керівництво вважало Гоміндан саме тією силою, спираючись на яку можливо реалізувати ідею світової революції в Азії. Після провалу переговорів в Пекіні радянська місія вирушила до Кантона, де підписала з Сун Яценом угоду. Вона передбачала створення незалежного, але орієнтованого на Радянський Союз за керівництва Гоміндану Китаю. Радянська Росія зобов'язувалась надавати фінансову та військову підтримку Гомінданові в боротьбі за владу. Тим часом ес ер ес ер, граючи подвійну гру, підписав угоду із пекінським урядом про взаємовизнання і про збереження контролю з боку ес ер ес ер над китайсько-східною залізницею та зовнішньою Монголією. За рекомендацією Комінтерну в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Гуанчжоу в Південному Китаї було утворено уряд із представників Гомінданту та Комуністичної партії Китаю. Також е, сформульовані, сформована була спільна армія, комуністи діяли спільно з Гоміндантом, очолив уряд Сун Яцен, але напередодні революційних подій тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він помер. Поштовхом до революційних подій став розстріл англійськими поліцейськими мирної демонстрації текстильників Шанхаю, яка проходила під гаслом вигнання з країни колонізаторів. тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на знак протесту в Шанхаї спалахнуло повстання, підтримано всіма верствами суспільства, так званий рух тридцятого травня. Могутній страйковий рух, що охопив п'ятсот тисяч осіб міста, розгортався під гаслом «Проженемо заморських чортів».
Це було стихійне патріотичне піднесення, яке було, е, дало поштовх початкові національної революції. Метою революції стало відновлення суверенітету Китаю, ліквідація мілітаристських угруповань, об'єднання країни, проведення соціально-економічних перетворень з метою модернізації краю. Уряд у Гуанчжоу оголосив себе національним та почав боротьбу за об'єднання Китаю. Головнокомандувачем армії Гомінданду став Чан Кайші. Це державний, політичний та військовий діяч Китаю, генералісімус у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, освіту здобув в Баодинській військовій академії та військовій академії в Токіо, активний учасник революції тисяча дев'ятсот одинадцятого — тринадцятого років, один з лідерів Гомінданду, керівник Збройних сил Гомінданівської партії. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році розірвав відносини з китайськими комуністами, ес ер ес ер і Комінтерном. Установив режим особистої влади. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року організатор боротьби проти японських загарбників. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок дев'ятому роках Гоміндан і його збройні сили зазнали поразки в громадянській війни комуністам. Чан Кайші і його прихильники евакуювались на острів Тайвань, де незабаром створили економічно розвинену і політично стабільну державу. Президент Китайської Республіки. Так офіційно називається острівна китайська держава, на жаль, не визнана світом. Помер в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у віці вісімдесяти восьми років. У жовтні-грудні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року війська Гом-, е, Гуан Чан Кайші оволоділи провінцією Гуандун, а в липні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року розпочали північний похід. Унаслідок бойових дій армія Чан Кайші восени тисяча дев'ятсот двадцять шостого року взяла Ухань, а в лютому двадцять сьомого році Нанкін і в березні того ж року Шанхай. Після захоплення Нанкіна Чан Кайші переніс туди столицю і створив національний уряд. Він і його прихильники вважали, що мети досягнуто і слід взятись до реформаторської діяльності. Проте Комуністична партія Китаю наполягала на тому, що революцію треба продовжити і стати на шлях соціалістичного будівництва. В революційному таборі стався розкол. Чан Кайші, який мав авторитет, але був обтяжений союзом з Комуністичною партією Китаю, що робив його маріонеткою ес ер ес ер, вдався до рішучих дій. В квітні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року він влаштував масові розстріли комуністів в Шанхаї, тобто здійснив переворот, установивши особисту владу. Завдяки таким діям Чан Кайші зміг об'єднати Китай під своєю рукою. Спроба комуністів підняти повстання в Наньгуні зазнала невдачі. Комуністична партія Китаю стала на шлях партизанської боротьби проти Гоміндану. Спалахнула громадянська війна, яка з перервами тривала до початку п'ятдесятих років ХХ століття.
Після розколу Єдиного революційного фронту тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в країні розпочинається громадянська війна. Комуністична партія Китаю, щоб вижити, стала на шлях збройної боротьби. Під час протистояння між Гомінданом та Комуністичною партією Китаю було сформовано провідні ідеї китайських комуністів. Революція в Китаї буде переважно селянською і матиме форму партизанської боротьби. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять четвертому роках армія Чан Кайші здійснила п'ять походів проти радянських районів, утворених комуністами. В результаті було розгромлено основні сили Червоної армії та ліквідувало радянські осередки. Рух за встановлення радянської влади в Китаї зазнав поразки, але він не був знищений. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році, до речі, Комуністичну партію Китаю очолює Мао Цзедун. Його звичайно селянська, його звичайного селянського сина більше розумів простий народ. Під керівництвом Мао у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках стотисячна партизанська армія здійснила так званий Великий похід, пройшла з боями дванадцять тисяч кілометрів, перебазувавшись до північного Китаю, ближче до ес ер ес ер і фронту, який утворився після окупації Японією Маньчжурії. Тут, на стику трьох провінцій – Шенсі, Ганьсу та Нінся, утворили особливий прикордонний район, який став базою подальшого відновлення та розгортання комуністичного руху. Японська агресія і тиск ес ер ес ер змусив Комуністичну партію Китаю та Гоміндан в квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року знову об'єднати сили. Вони домовились про припинення бойових дій один проти одного. Комуністична партія Китаю зобов'язувалась перетворити ради в органи демократичної влади, а Червону армію у військові з'єднання Народно-революційної армії, припинити конфіскацію земель у землевласників і передачу її селян. Основний тягар боротьби проти японських агресорів взяла на себе тримільйонна армія Чан Кайші. Його уряд став основним, хто отримував американську і радянську військову та економічну допомогу. Дії китайської армії не можна було назвати успішними. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року весь східний Китай від Маньчжурії до в'єтнамського кордону окупувала Японія. Невдача Гоміндану автоматично піднімала авторитет комуністів, які досить послідовно та успішно вели боротьбу проти японців у контрольованих ними районах північного Китаю. До того ж, ці території стали своєрідним полігоном для проведення перетворень, спрямованих на поліпшення життя селян, які були основною соціальною базою комуністичної партії.
Рівночасно в регіонах, контрольованих Гоміндантом, селяни зазнали всіляких утисків від землевласників. Під кінець війни комуністична партія стала масовою селянською партією, котра мала значні військові сили. Це дало їй змогу вступити у вирішальну фазу боротьби за владу, що завершиться в п'ятдесятих роках її перемоги. Ось така ситуація. Індія. Перша світова війна призвела до соціально-економічних зрушень, які зумовили нове загострення суперечності між індійським народом та англійськими колонізаторами. Колоніальна влада обіцяла надати Індії самоврядування, проте сподівання індійців не виправдались. Це дало новий поштовх до антиколоніальної боротьби. На чолі цієї боротьби стала інтелігенція та національна буржуазія. Індійська буржуазія в роки війни отримала можливість швидкого збагачення. Зросли, зокрема, прибутки в галузі бавовняної промисловості, чому сприяли військові замовлення та скорочення імпорту англійських тканин. Індійські промисловці в період війни вкладали свої капітали в подальше виробництво. Імперська політика гальмувала промисловий розвиток Індії завдяки збільшенню цін на устаткування, обмежувала підприємницьку діяльність. Внаслідок цього зросли суперечності між індійською національною буржуазією та англійськими колонізаторами в сфері економіки. Загострили суперечності в політичній сфері. Так, індійська еліта підтримала військові зусилля Англії, сподіваючись після війни розширити свою участь в управлінні країною. Індійський національний конгрес е, допомагав вербувати солдат до англійської армії та сприяв поширенню військових позик. Надії на поступки не виправдались, Індія і далі потерпала від політичного безправ'я. Усі невдоволені існуючим ладом стали в опозицію до англійських властей. Британська колоніальна адміністрація уміло грала на релігійних та кастових суперечностях суспільства. Революційний рух в Європі мав величезний вплив на індійське суспільство. Безпосереднім поштовхом до розгортання загальнонародного руху у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять першому роках були реформи, які закріплювали колоніальне становище Індії. На чолі національно-визвольного руху залишався Індійський національний конгрес, визнаним лідером якого був Махатма Ганді. Це видатний діяч національно-визвольного руху Індії, народився в Гуджарському князівстві Парбандар, його батько обіймав міністерські посади в ряді князівств. Ганді зростав в родині, де суворо дотримувались релігійних звичаїв, що дуже вплинуло на його світогляд. Здобувши в тисяча вісімсот дев'яносто першому році юридичну освіту в Англії, Ганді до тисяча вісімсот дев'яносто третього року займався адвокатською практикою. Служив юристконсультом у торговій фірмі в Південній Африці. Він очолив боротьбу проти расової дискримінації індійців, що тут жили, організовуючи мирні маніфестації, петиції на ім'я уряду. Після повернення до Індії в січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році зближується з Індійським національним конгресом, до якого вступив у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки Ганді стає одним з лідерів національно-визвольного руху. Національний конгрес під його керівництвом перетворився на масову політичну організацію, а сам Ганді своєю діяльністю здобув незаперечний авторитет і широку популярність у народі, що прозвали Ганді Махатмою, тобто Велика душа. Ідеологією руху Ганді став гандизм. Він поєднав в собі політичні і морально-етичні та філософські концепції, закорінені в індійську культуру. Гандизм завдяки його соціальним ідеям про створення суспільства на засадах справедливості, саврадая, знаходив підтримку серед широкого загалу індійського селянства і міських низів. Заслугою Ганді було те, що ідеї боротьби за незалежність і перетворення суспільства він виклав у доступних і прийнятних для більшості населення образах. В народі його назвали Великою душою. Широку підтримку мали й методи боротьби, що їх запропонував Ганді. Вони базувалися на принципі ненасильства, тобто сатьяграхи, бойкот, мирні демонстрації, відмова від співробітництва. Важливим було те, що Ганді поєднував протест із терпимістю до колонізаторів. Отже, гандізм об'єднав індійське суспільство в спільній боротьбі та, зрештою, змусив колонізаторів без кровопролитного збройного протистояння надати країні незалежність. Ганді та його вчення піддавалися критиці з боку радикально налаштованих діячів за те, що він йшов на компроміс із колонізаторами і не реалізовував сповна усі революційні можливості. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Індійський національний конгрес перетворився на масову загальну індійську партію. Організовані ними акції мали широку підтримку в населенні. Крім Індійського національного конгресу, розгорнула свою діяльність і Мусульманська ліга, яка іноді вдавалась до збройних акцій. Репресії колоніальних властей посилювали національно визвольну боротьбу. Повоєнне піднесення такої боротьби розпочалось з масових страйків у великих промислових центрах – Бомбеї, Мадрасі, Канпурі і інших. Англійська колонізаторська адміністрація, щоб хоч якось вгамувати стихійний рух, вдалася за пропозицією міністра у справах Індії Монтегю до реформи управління країни. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році англійський парламент ухвалив відповідний закон. Він підтверджував колоніальний статус Індії. Реформа передбачала розширення індійського представництва в Раді при віце-королю Індії та губернаторах провінцій, а також збільшення числа виборців з одного до трьох відсотків. Водночас було прийнято закон Роулета, який визнав покара... визначав покарання за антиурядові акції.
Дії колоніальних адміністрацій, а надто закон Роулта, дали могутній поштовх до розгортання масового руху громадської непокори. шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Ганді закликав до згортання будь-якої ділової активності і закриття магазинів на знак протесту проти закону Роулета. Відповіддю колонізаторів стало насилля. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Амріста-, Амрі-, Амрітсарі, провінція Пенджаб, англійці розстріляли мирну демонстрацію. Загинуло понад одна тисяча осіб, дві тисячі було поранено. Ця акція насилля могла спровокувати стихійний бунт, але завдяки Ганді його пощастило уникнути. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році на з'їзді Індійського національного конгресу ухвалили рішення про бойкот виборів за законом Монтегю. Кампанія досягла своєї мети. Події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року привели Ганді до думки про необхідність чіткого плану подальшої боротьби. Він виробив тактику ненасильницького опору британським колонізаторам. На першому етапі передбачалась кампанія бойкоту колоніальних установ і товарів, на другому – ухилення від сплати податків, а це вже означало відкритий конфлікт із колоніальною адміністрацією. Кампанія ненасильницького опору розпочалась першого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Її очолив І Н К, який на той час налічувало десять мільйонів членів, і Мусульманська ліга. На початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року сталися події, що змусили припинити кампанію. В одному з селищ селянський натовп спалив живцем кількох поліцейських. У мусульманських районах спалахнуло повстання. Колонізатори кинули проти повсталих війська. Ганді засудив такі дії та оголосив про припинення акцій. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять дев'ятому роках Індія переживає без значних потрясінь. Хоча саме в той час один з лідерів І Н К Джавахарлал Неру висунув програмне гасло «Пурна свараджа» – повна незалежність. Але світова економічна криза тяжко вразила економіку Індії. Впали ціни на її головні експортні товари. Розорення та зубожіння значної частини селян і підприємців спонукали до розгортання чергової хвилі національно-визвольного руху. Новий період антиколоніальної боротьби визначився більшою організованістю і чіткістю мети – незалежність та конституція. Поштовхом до боротьби став приїзд комісії британських політичних діячів на чолі з Саймоном, які мали виробити нову конституцію для Індії. Громадськість Індії була обурена тим, що від розроблення конституції усунули найвідоміших індійських діячів. Усі індійські організації бойкотували роботу комісії Саймона.
За рішенням І Н К розпочалось проведення нової кампанії громадської непокори. Вона відбулась за тією самою схемою, що і в двадцятих роках. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року проголосили Днем Незалежності Індії. Сигналом до початку другого етапу мало стати демонстративне порушення існуючої в Індії монополії колоніальних властей на видобування і продаж солі. В березні тридцятого року Ганді в супроводі своїх послідовників вирушив тритижневий похід до узбережжя Аравійського моря, щоб випарити сіль з морської води. Ця акція мала величезний вплив на індійську громадськість. У деяких містах почались стихійні повстання. Колоніальна влада оголосила І Н К поза законом і вдалась до репресій. Але рух не припинявся та набув іще більшого розмаху. По всій країні населення протестувало проти арешту свого лідера. Учасники масових демонстрацій, що були віддані заповітам Ганді, не застосовували силу, навіть коли їх жорстоко били. І все ж багато хто з них відходив від принципів сатьяграхи, вступаючи в сутички з поліцією, піднімаючи справжнє повстання. Хвиля насилля змусила колонізаторів та лідерів І Н К піти на переговори. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році лідери І Н К та британська адміністрація уклали угоду, за якою колонізатори припиняли репресії та звільняли ув'язнених, а соляна монополія ліквідовувалась, а І Н К припиняла кампанію громадської непокори. Віце-король Індії Едвард Ірвін висловив туманну обіцянку в майбутньому надати Індії незалежність. Ганді погодився на участь в конференції, до речі, круглого столу, скликану в Лондоні для обговорення проблем Індії. Відтак боротьбу було переведено за стол, за стіл переговорів. На конференції І Н К подав проект Конституції під назвою «Про основні права та обов'язки громадян Індії». Там були такі пункти: введення в Індії демократичних свобод, визнання кастової та релігійної рівності, адміністративно-територіальна побудова країни з урахуванням релігійного чинника, обмеження орендної плати за землю, зменшення податків. Конференція завершилася повним провалом. Тоді Е Н К в тисяча дев'ятсот тридцять другому році оголосила нову кампанію громадянської непокори. У відповідь колонізатори заборонили І Н К та кинули до в'язниці Ганді. Проте англійський уряд розумів, що з Індією треба щось робити, бо з часом індійці самі вирішать проблему незалежності на свою користь. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році британський парламент затвердив акт про управління Індією, за яким Індійська імперія мала перетворитися на федеративний домініон, що складався з окремих штатів. Проте колоніальний стан все ж таки зберігався. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було проведено вибори, котрі засвідчили авторитет І Н К. Він здобув більшість у восьми з одинадцяти провінцій та сформував місцеві уряди. Це був великий крок вперед у здобутті влади і в накопиченні демократичного парламентського досвіду.
Незважаючи на такий успіх, І Н К не зміг об'єднати людей усіх релігійних конфесій Індії. Мусульманська ліга закликала своїх прихильників боротися за створення окремої мусульманської провінції країни Пакистан, країни чистої. І третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року віце-король Індії оголосив, що Індія вступить у Другу світову війну. Тобто ми бачимо, що в міжвоєнний період для Китаю це період складних потрясінь і боротьби за майбутнє країни. Це і революція тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять сьомого років, і громадянська війна, яка завершиться лише в п'ятдесятих роках, і японська агресія, яка вже в тридцятих роках буде активно наступати. Коли ми будемо розглядати Японію, ми про це ще поговоримо. Для Індії двадцяті-тридцяті роки – це період національно-визвольної боротьби з колонізаторами. На чолі цієї боротьби став Махатма Ганді, і його унікальний спосіб – це ненасильницький протест. І воно теж дасть свої результати, але в майбутній перспективі. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, виконайте. І до зустрічі на наступних уроках.